Йо, це реклама мого телеграм-каналу! Заткніть свої вуха пробками, інакше вони скрутяться в дудочку. У мене є телеграм-канал, я там пощу щитпости. А ще там є інфа про мої нові мої реакти. Підпишіться П Ж, підпишіться П Ж, інакше я заплачу. Всім привіт, мої прекрасні, чудові і найулюбленіші глядачі. І нещодавно я закинула в свій телеграм-канал опитування, про що мені зняти наступне відео. І мене дуже огорчили ці два голоси. Ай, ладно, похуй, я теж гривню дивлюсь. Ну, коротше, з усього цього неймовірного різноманіття варіантів ви обрали Юрі Мініфільм. Та що я вам, блядь, зробила?
Ти відео місяцями не випускаєш.
Згінь! Якщо вам так не зрозуміла моя печаль, то скажу фан-факт. У Юрі мініфільмів є дві основні проблеми. Перша – це жорстко токсичні стосунки, де всі всіх ненавидять, б'ють, чмирять. Коротше, один суцільний гарбуз. Е, аб'юз. А друга – це педофілія. Мільйони, мільйони, блять, міньйони відео про те, які ж насправді класні милі стосунки п'ятнадцятирічних дівчаток з тридцятирічними пьоздами. І найбільше жахає те, що є діти, які в дитинстві надивляться такої хуйні
З хеппі-ендами і позитивними коментарями.
а потім виростають з думкою про те, що це все
Охуєнна темка! Пойду, бля, пошукаю собі папіка. І как, блядь, заживем?
Тож, як ви поняли, знайти щось, від чого мої мізки залишаться в голові і не повитикають через вуха, хоча б, було досить таки важко. Ну, але ж ви знаєте, що я кінчена мазохістка, яка замість того, щоб полегшити собі роботу, ускладнила її вдвічі. Тож, як ви поняли з прев'юшки та назви, сьогодні у нас буде огляд аж на два мініфільми. Юху! Ну добре, насправді я зробила це через те, що вони всі до пизди короткі і йдуть максимум хвилин сім, але не суть. <clears throat> Тож, сідайте позручніше, заварюйте собі чайку, а ми починаємо.
Лесбіянки і паранди, всі другі ми ходили по Хрещатику, Лесбіянки і паранди.
Ну ладно, чесно кажучи, я намагалася обирати більш лайтові мініфільми, без перелічених раніше мною проблем, бо інакше б Ютуб мене блокнув нахуй, особливо якщо ми кажемо про любов до діточок. До того ж, я хотіла зробити якесь більш розгрузочне відео, ну таке, юморне типу. Так що не переживайте, чаєм не подавитесь. Хіба що від сміху. Ну а першим у нас на огляді буде мініфільм «Заборона на кохання». Драма. Цікаво, що б було, якби всі люди в світі так спілкувалися. Щось говорить. Щось говорить. Щось говорить. Щось говорить. А щоб дізнатися, що сказав Саша, підпишіться на мій телеграм-канал. Ніхуя, оце так скачок, блядь. одинадцять лет. Дамбілі бамбас. Судячи з усього, перевірка буде на снід. Їбать, Едвард Руки-ножиці власною персоною. Мені дуже подобається підхід цієї авторки. Вона прям жорстко забила хуй на події в своєму мініфільмі. Браво! Була б моя воля, я б зробила так само. О, також в під'їзді живеш? Бачу, бачу. Єбейше обустроїлась, до речі. А мені от доводиться довольствуватись наліпками з Раріті і обіцяними стінами. А на слідуючий день їх обох продали на органи.
Боже, я також хочу жити в світі, де коли всі дізнаються, що ти лесбійка, одразу починають тебе неймовірно любити. Того, що поки що все якраз навпаки. А до цього моменту це просто була одна велика галюцинація
Матері авторки, яка відрубилася від нестерпного болю під час того, як її народжували.
Так з'явився він, Тайлер Дерден.
Ой, блядь. Чесно, мене дуже бісить, коли в подібних мініфільмах діти в одностатевих парах, ну, наприклад, в лесбійській, як отут, називають одного з батьків мамою, а іншого татом. Ну, бо це прям люта гетеронормативність. Того, що
В нормальних сім'ях є тільки мама та тата, а не от эти ваші родитель один, родитель два.
Отже, мій вердикт – хуйня. Ну, воно й не дивно. Мініфільм іде три хвилини, як взагалі когось можна нормально розкрити за цей час. До того ж, враховуйте той факт, що авторка вирішила тупо не вставляти сюди реально важливі сцени, як от, наприклад, скачок у одинадцять років, в якому нам могли би розкрити характери персонажів, показати, як вони спілкувалися одна з одною. Але нахуй треба, коли можна просто покласти на свою творчість. А ще згадайте назву. Заборона на кохання. Та хто вам там що забороняє взагалі? Перед вами всі двері відкриті. Ну серйозно, мені б такі заборони в моєму житті. Оцінка дві Юрі з десяти. За Тайлера Дердена ідеальний світ без гомофобії. Хочу там жити. Ну ми переходимо до наступного мініфільму, який називається «Я тебе кохаю». Як на мене, геніальна назва. Пропоную усі романтичні фільми називати так. Хертстопер. Я тебе кохаю. Ну, але тут, в принципі, нічого не змінилось. п'ятдесят відтінків сірого. Я тебе не кохаю, мені просто потрібна іграшка. Я кохаю тебе, Філіпе Морісе. Я тебе кохаю, Філіпе Морісе. Знову ж таки, я заздрю людям, які живуть в тому світі, де ти, будучи дівчиною, можеш відкрито цілуватися в школі зі своєю дівчиною і не отримати пізди від когось. От бачите, вона теж вахує, що таке можливо. Вона от дивиться і думає: дівочки, ви що робите? Ми що, по-вашому, в гача мініфілі? А, ну да.
Так, я мачо. Шалений мучачо, пахучий, пекучий, красивий, гарячий. Маю на морі дачу та чилу нулячу. Я завжди плачу, я ніколи не плачу.
Е, почекайте, її тільки що звали Муцуку. Як вона так швидко змінила ім'я? Мені конче необхідна ця інформація. На випадок, якщо поліція мене все ж таки знайде.
Казали сестри із Китаю. Я не знаю, якщо що, насипеш му отрути.
Та блять, я не розумію, це що, якась гача мініфільм креаторська хвороба, коли тобі просто похуй на все, що ти робиш.
Ти мій отрутохімікат, мій потенційний банкомат. Я ж не привикла всіх підряд. Ти знаєш, давай забудеш свій пін-код, закриєш очі, а не рот. І свого щастя ти
Цікаво, що б було, якби всі люди в світі так спілкувалися.
не провтикаєш. Запудрю собі мозок, на
Отак нахуй, просто сходу, не здрасте, не привіт. Ну вообще, ну де твої манери? Ти ж їй в кохання освічуєшся. Ну, тут така ж сама проблема, що й в першому мініфільмі. Він дуже короткий, і за цей час буквально неможливо добре розкрити персонажів. Тому на виході маємо абсолютно картонних ен пі сі-шок і нецікаву історію. Тож оцінка нуль юрі з десяти. Ну а щоб мої страждання не були марними, підтримайте цей канал підпискою і лайком, ем, і коментарем навіть може. А, ну і на телеграм-канал підпишіться, звісно ж. Я ж тут, блін, для вас такий перформанс влаштувала, гріх не підписатись. Ну а на цьому моє відео підходить к кінцю. З вами була ваша улюблена MiЦu. Всім ня-пока!
І нам на мить здалось, що все навколо дивний сон.